Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Ось і літо прийшло. Тепле, веселе, дружно гудять бджоли, ніжно колишуться трави, колосяться на полях хліба. Саме у цю пору природа живе небаченим життям. Велика галявина, яка ніби ще недавно була вкрита маленькою травичкою, квітувала. Яких тільки рослин на ній не було: ромашки, звіробій, полин, м'ята, дзвіночки, материнка, люцерна. Великий-великий килим нагадувала вона. Влітку найдовші у році дні та чарівні медові аромати, які постійно можна відчувати у повітрі. Цікаво влітку вже. Кожна травинка, ромашка, комашка, пташка, навіть хмарки, які пливуть по небу та кличуть у подорож в країну, що називається просто літо. Пропоную сьогодні намалювати літню галявину з ромашками. Вони у нас будуть на зеленому фоні. Для цього ми візьмемо аркуш білого паперу, прикріпимо його скотчем, затонуємо за допомогою пензлика жовтої та зеленої фарби, за допомогою картоночки або пластикової карти, по будь-яким любим засобом можна розтягнути на фоні фарбу, тобто прибрати залишки фарби. Пальчиком набираємо білу фарбу і ззовні до центру проводимо пальчиком. У нас з'являються пелюстки ромашки. Серединку ромашки робимо також за допомогою жовтої фарби та пальчика. Щоб намалювати стеблинки, ми теж скористаємося картоночкою або пластиковою карточкою. Ребро картки занурюємо у фарбу і притискаємо до квіточки. У нас залишаються тоненькі стеблинки. Листячко та травинки також зробимо за допомогою пластикової картки.
Ось така чудова ромашкова галявина у нас з'явилася.